Доброго дня! Повідомляємо вам про запуск нових онлайн-сервісів від компанії Vector VS. В даних конфігураторах представлено широкий вибір параметрів та продукції, за допомогою яких ви отримуєте готове технічне рішення для ваших потреб. У цьому відео буде показано коротку відеоінструкцію по підбору клем в конфігураторі клемних рядів. Даний конфігуратор створений для спрощення процесу вибору та налаштування клемних рядів, які використовуються в різних електричних системах та обладнанні. Сервіс допоможе вам спростити підбір необхідних клем для вашого обладнання та прорахувати орієнтовну вартість вашого проєкту. В правому верхньому кутку знаходиться опис роботи сервісу, з яким ви можете ознайомитися перед початком роботи. Познайомимося з сервісом ближче. У верхній частині сайту ви можете дати назву вашому проєкту. Трішки нижче знаходиться загальна специфікація проєкту, яку можна редагувати відповідно до ваших потреб. У специфікації стандартно вже додано один клемний ряд, в якому знаходиться дін-рейка для монтажу клемників. Даний клемний ряд можна редагувати, починаючи з назви. До даного клемного ряду можемо додати будь-які товари зі списку нижче, наприклад, клему. Для зручності підбору можна скористатися пошуком або фільтром, наявним на сайті. Обрану клему можна додати до специфікації в необхідній кількості штук. Звертаємо вашу увагу, що при додаванні клем до клемного ряду виконується прорахунок довжини клемного ряду. Також у вас є можливість динамічно змінювати кількість елементів клемного ряду, переглядати детальну технічну інформацію на сайті або видаляти зайві елементи. За необхідності можемо скопіювати поточний клемний ряд або додати новий.
При випадковому копіюванні клемного ряду є можливість його видалення. При підборі клем до клемного ряду у вас є можливість переглянути ціну, додати до специфікації або переглянути аксесуари, які підходять до конкретних параметрів обраної клеми. Аксесуари також мають функцію пошуку та фільтрації. При виборі клем або клемних аксесуарів ви маєте можливість переглянути детальні технічні характеристики кожного об'єкту. Виконавши підбір всіх необхідних елементів клемних рядів, ви можете підсумувати або розділити клемні ряди, а також завантажити специфікацію в форматі таблиці Excel на ваш пристрій. Ми сподіваємося, що наш новий сервіс буде корисним для вас і допоможе вам отримати найкращий результат. Дякуємо за увагу!